Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про красу. В цьому відео я вам розповім про засоби, якими я користуюсь по догляду за волоссям, за тілом та за шкірою. Отже, почнемо з волосся. Дивіться, яке в мене зараз гарне, дуже блискуче волосся. Бачите, як блищить? Воно таке живе, розсипчате. Дивіться, які кінчики живі, класні. Отже, я дуже в захваті від тих засобів, які я собі придбала по догляду за волоссям. Я е, у влозі знімала розпаковку цих засобів, і вже пройшло трошки більше, ніж два тижні, і хочу з вами поділитися своїм враженням. У мене три ось таких продукти. Це італійський бренд професійної косметики, називається він Hair Company. Зараз я вам більш детальніше покажу і розкажу, що в мене тут є. У мене три ось таких засоби. Купувала я їх в інстаграм-магазині ісап Beauty. Посилання на сторінку цього магазину я вам залишу в описі під відео, також в закріпленому коментарі. До речі, хочу сказати, що в них дуже гарні ціни, бо я порівнювала з іншими інтернет-магазинами. Отже, в мене серія для блиску волосся. Тут у мене шампунь, маска і мус. Почнемо з шампуні. Тут баночка двісті п'ятдесят мілілітрів. До речі, в цьому магазинчику можна купувати цю косметику на розлив, тобто брати собі пробнички, щоб спробувати, чи подобається вам чи ні. І якщо сподобається, то можна буде вже купувати повну версію. Цей шампунь має густу консистенцію, утворює щільну піну і дуже гарно вимиває волосся, от прям до скрипу, як я люблю. Не містить парабенів та сульфатів і, незважаючи на це, дуже гарно піниться. Також має просто неперевершений аромат. Цей аромат тривається на протязі дня, і я просто цілий день хожу і відчуваю прям аромат цих засобів на собі, і пахне, знаєте, так, як якісь нішеві парфуми. Отже, я в захваті. Далі в мене є маска, ось така баночка, тут двісті мілілітрів. Ця маска має рівень пі ейч чотири, завдяки кислому середовищу чудово закриває кутикулу волосини. Маска дуже добре зволожує втомлене волосся. Тут в цій масці є інноваційна формула, яка надає витончений глянець волоссю, тобто волосся дуже блищить. Також не містить у собі парабени та сульфати, що є дуже добре.
Третій продукт – це ось такий мус, відновлюючий мус, який має дуже ніжну текстуру та унікальну формулу, яка зволожує, доглядає і дбайливо відновлює структуру волосся. Отже, я дуже задоволена цією косметикою для волосся. Я зрозуміла, що краще купувати професійну косметику, бо, як ви бачите, результат того вартий. Ще раз нагадую, що посилання на інстаграм-сторінку, де я купувала цю косметику, залишаю вам під відео, тому ж, якщо вам цікаво, то замовляйте і собі, ви залишитесь задоволені. До того ж, хочу сказати, що я рекомендую тільки дійсно гарні засоби. Якщо щось мені попадається погане, то я обов'язково про це кажу. Ще хочу додати на рахунок цього інстаграм-магазинчику. Мені дуже сподобався підхід до клієнта, він індивідуальний і вам дуже ретельно підбирають саме те, що підійде саме для вас. Також я хочу зазначити, що мию волосся я кожен день. Кожного ранку я прокидаюсь, іду в душ і обов'язково мию волосся. Намилюю я голову шампунем два рази, змиваю. Після того я на довжину волосся наношу маску, десь три хвилинки витримую і змиваю. Після того, як я промокну рушником волосся, я наношу мус на волосся, розчісую волосся в мокрому стані. Поки я там наношу макіяж, волосся трохи підсихає, і тільки тоді я вже йду сушити волосся феном. Користуюсь я ось таким феном, це теж професійний фен, його використовують в салонах краси. Він дуже швидко сушить волосся, це теж італійський бренд, називається Coifin. У мене Extra Corto два Ionic. Він не дуже великий і не дуже важкий. Мені ще подобається, що тут дуже довгий шнур. Класно сушить волосся, швидко і бережно не перепалює його. Я вам мушу показати всі мої розчіски. Бачите, ось такі у мене цілий набір. Розчіски, три з них одного бренду Tangle Teezer. Це із останніх, що я купувала, дуже мені подобається.
Класно розчісує, не вириває волосся. І дуже добре, що можна розчісувати волосся в мокрому стані. Також в мене є розчіска, яку можна брати з собою. Тобто вона, бачите, отак закривається і дуже зручно покласти в сумку. Я її беру в подорожі або в спортзал. Це теж Tangle Teezer, але попередня серія, ніж та перша чорна велика. Вона в мене довго слугувала, вже пішла на відпочинок, але я її ще там не вибросила, хай про всяк випадок буде. І ще в мене є ось такий гребінець, теж купувала в професійному магазині, тут no name. Мені дуже подобається ось цей зубчик, ним дуже зручно робити пробір. І коли я крашу волосся, то це теж незамінима річ. Догляд за обличчям у мене простий, користуюсь я косметикою недорогих брендів. До речі, шкіра обличчя в мене чутлива, а в Т-зоні вона жирна. Отже, зранку я очищую лице, вмиваю його ось таким гелем. В мене від бренду Cerave, це французький бренд. Подобається дуже цей засіб, він гарно піниться і очищує шкіру прям до скрипу. Він містить ніацинамід, який допомагає заспокоїти шкіру. Також тут є гіалуронова кислота, яка підтримує природнє зволоження шкіри та не закупорює пори. Після вмивання я тонізую обличчя лосьйоном і потім наношу крем. В мене засоби від La roche posay, серія Effaclar, також виробник Франція. Ось такий в мене тонік. Цей лосьйон забезпечує швидке очищення пор та зменшує їхню видимість. Після тоніку я наношу на обличчя крем Effaclar Duo Plus в мене. Дуже подобається цей крем, він чудово підійшов для моєї шкіри, обличчя. Я його відкрила для себе на початку літа і тепер його постійно купую. Цей крем вирівнює поверхню шкіри, звільняє закупорені пори. Також він збагачений термальною водою, заспокоює та пом'якшує шкіру. Ще в мене є ось така міцелярна вода для зняття макіяжу. Але косметику я люблю змивати, тому кожного вечора користуюсь ось таким гелем для обличчя від Зеленої аптеки, виробник Україна. Мені дуже подобається, як він змиває макіяж і Ні краплинки не залишається на моєму обличчі. А цю міцелярну воду я буду брати кудись з собою в поїздки, де немає можливості добре вмитися, то якраз цей засіб мені допоможе. Тим паче цей засіб йшов мені в подарунок, то, як то кажуть, про всяк випадок хай буде. А далі ви бачите, в мене є невеличкий арсенал догляду від бренду The Ordinary. Це канадський бренд, і я його застосовую лише в осінньо-зимовий період, так як в цих засобах є кислоти, і їх краще використовувати, коли немає активного сонця. Отже, в мене є ось такий тонік, він з гліколівою кислотою, ефективно очищує епідерміс від чорних точок, розгладжує рельєф шкіри, звужає пори, тонізує і зволожує. Наношу його я лише ввечері. Далі ось така сироватка для обличчя. Це сироватка на основі молочної кислоти, яка м'яко усуває ороговілі клітини епідермісу та глибокі забруднення. Вона надає шкірі гладкість та сяйво. Використовую її лише два або три рази на тиждень ввечері. Ще в мене є ось така сироватка з ніацинамідом. Вона інтенсивно бореться з висипаннями, регулює вироблення себуму і значно зменшує пори. Також вона висвітлює тон шкіри і відновлює водний баланс. Користуюсь теж два-три рази на тиждень, тобто я чередую використання ось цих двох продуктів. І є в мене така олія шипшини, вона зволожує, допомагає від запалень і омолоджує. Я її використовую більше взимку, коли шкіра обвітрюється і сохне. Наношу на обличчя її замість крему на ніч. Ароматів у мене небагато, всього три. Я люблю такі освіжаючі аромати, квіткові, цитрусові. Мій найулюбленіший аромат, і якщо ви хочете, до речі, почути, як я пахну, то це Москіно фанні. Він завжди в мене є, я постійно його оновлюю, коли він в мене закінчується. Це італійський бренд. Тут присутні ноти апельсину, рожевого перцю, червоної смородини. Далі в мене є ось такий аромат Aqua Allegoria від Guerlain, і називається він Granada Salvia. Це французька парфумерія. До речі, цей аромат унісекс, його можна використовувати як жінкам, так і чоловікам. Це фужерний аромат, тут присутні ноти бергамоту, лимону і теж червоної смородини. Дуже полюбила цей аромат.
До речі, в них є в цій лінійці дуже багато різних ароматів. Я для себе вже деякі виділила і думаю, що придбаю. І ще в мене є ось такий аромат Шанель Chance Tendre. Це французький бренд із елітної парфумерії. Теж він квітковий, фруктовий. Тут ноти айви, грейпфруту і диня. Але для мене він трошки такий заважкий, якщо порівнювати з цими ароматами, то ці аромати використовую на кожен день. А цей такий, знаєте, на вихід, і він мені підходить більш в зимовий, ну, осінньо-зимовий період. Щодо догляду за шкірою тіла, то я маю ось такий набір. Я використовую гелі для душу французького бренду Cottage. Мені подобається, що вони мають натуральний склад і в них немає парабенів. Ось такий банановий я вже закінчую. І в мене є ось такий новенький солодка карамель. І він має, бачите, такі мікрочастинки, які будуть ніжно відшелушувати шкіру. На осінньо-зимовий період це якраз те, що треба. Для зволоження шкіри я користуюсь ось таким лосьйоном для тіла. Це бренд Жая, польський бренд. Він в мене з маслом авокадо. Я не сказала би, що він суперкласний, є лосьйони набагато краще, але я вже докористуюсь ним і куплю собі щось інше. Крем для рук у мене бренду Isana, купувала я в Адсенсі. До речі, шкіру рук я зволожую тільки в осінньо-зимовий період, влітку якось в мене не сохне шкіра на руках, тому я літом не користуюсь кремами для рук. А взимку крем завжди повинен стояти на столику біля ліжка, бо перед сном хочеться зволожити руки. Я б не сказала, що це дуже класний крем, є і набагато краще. Наступного разу буду купувати щось інше. Я пам'ятаю, що колись я була в Польщі і в магазині Douglas я купила крем, бренду Douglas теж був. То я була дуже задоволена, хотіла би його повторити. Ще в мене є ось така олія для кутикули. Бренд американський сі енд ді Solar Oil. Мені дуже подобається ця олія, вона живить, зміцнює та пом'якшує кутикулу, і ваш манікюр завжди виглядає охайно. До речі, цієї маленької пляшечки вистачає на дуже довго.
Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво подивитися відео такого плану. Сподіваюся, що ви для себе щось взяли на замітку, щось для вас стане в нагоді. Тому прошу вас підтримати мене коментарем та поставити лайк цьому відео. Я з вами буду прощатися. Бажаю всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей!